О, слухай, по-моєму, дочекалися. Ляща. Щось мені здається, що це лящ. Так, ну це пацаку 100% потрібно. Хоча вже і заспокоївся, так такий буйний був якийсь хлопчина, он десь на підході. Де він там, хоч подивимось, що це.
Карась.
А, це великий карась. О! Це, кажуть, буде big fish сьогоднішньої рибалки.
Да, завершення.
О! Да, от ми тут вже збиралися.
Давайте я держу.
Ну, от, да, і ось прийшов цей.
Додому.
Я навіть подумав, що це лящ, це дядько.
Дядько.
Ой-ой-ой-ой-ой. А це, до речі, карасіус карасіус. Такого можна навіть і заміряти. Отак. Ну, якщо брати тіло класично, да, то 27 сантиметрів. О. Слухай, я от кидаю капелюха перед тобою. От. Як ти тут кожен день ходиш?
Ну, не кожний день, але все рівно хожу, а як?
Ну, Михайлович, зате ти виглядаєш просто. До речі, жінка Алексіївна у Михайловича є. Тому його мені не чіпати, бо тут ви зараз станете зіркою, тут до вас тут накинуться всі баби.
Зірка будуть.
Ні.
Ні,
Він у нас жонатий і прожив зі своєю супругою аж 42 роки.
роки, да.